Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися зі світом комах. А який гість до нас сьогодні завітав, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Ой, дива! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, метелик. Метелик – це маленька комаха. Вона має великі та сильні крильця, забарвлені у різні кольори. Улітку можна зустріти червоних, жовтих, блакитних метеликів. Але найчастіше вони різнокольорові. Метелики мають чорні вуса, багато очей, які допомагають сприйняти навколишній світ. Цікавою є історія народження метеликів. Спочатку вони народжуються гусеницею, а згодом перетворюються на гарних та граціозних метеликів. Харчуються метелики нектаром квітів, соком дерев та соком фруктів. За їх красу метеликам дали красиві імена. Це Махаон, Адмірал, Лимонниця та інші. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Сьогодні на занятті ми зробимо з вами аплікацію «Метелик». Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, кола різної величини для метелика, фломастер, клей, серветки і пензлик. Спочатку з маленьких кружечків наклеїмо тулуб метелика. Великі кола згибаємо навпіл для крильців метелика і також приклеюємо їх. Приклеїмо очі.
Чорним фломастером малюємо вусики. Прикрашаємо крильця метелика кольоровими кружечками. Ось такий гарний метелик у нас з вами вийшов. До побачення, дітки! Чекаю від вас ваших метеликів.